Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Твіті і карта скарбів». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Гренні стояла на палубі корабля і дихала на повні груди.
Хіба морське повітря не прекрасне?
Звернулася вона до своїх улюбленців. Кіт Сільвестр лежав біля її ніг. Він, як завжди, хитро посміхався. Грені тримала в руці зачинену клітку. Там на жердині гойдався канарок Твіті. Небезпечні пазурі Сільвестра не могли його там дістати, тому птах почувався в безпеці. Та на бідолашного Твіті чекало інше потрясіння. Друзі подорожували на борту круїзного лайнера «Королева Лулу». Грені взяла відпустку і вже встигла завітати в декілька улюблених портових міст.
Здогадайтеся, що я зараз зроблю.
По обіді промовила бабуся до Сільвестра і Твіті, ніби це було неочевидно.
Так, подрімаю, а ви двоє поводьтеся чемно.
Вона поставила клітку з Твіті на високу полицю біля рятувальних жилетів. Краще канарку бути подалі від капосного кота.
Ти також можеш подрімати,
мовила вона до Твіті.
Або просто помилуйся прекрасним видом на море.
Тоді пригрозила Сільвестру пальчиком.
А ти тримайся якомога далі від неприємностей.
Та бабуся ще не знала, що зараз почнеться. Гренні спустилася у свою каюту, і Сільвестр одразу поглянув вгору на клітку з Твіті.
Якби тільки ти не був так високо, я б умочив тебе в соус і проковтнув на вечерю, Мені ця ідея не дуже подобається, кицько.
прочесав кіт.
Залишуся краще тут,
відповів Твіті. Раптом королева Лулу вдарила величезна хвиля. Від сильного поштовху лайнер почав перехилятися з боку на бік. Клітка Твіті то високо підстрибувала, то падала. Аж раптом пролунало гучне хрясь. Хвилі так розгойдали корабель, що канарок гепнувся додолу. Сільвестр витріщився на клітку. У хитрих, голодних очах читалася готовність нападати.
Ой-ой!
Злякався Твіті. Його клітка опинилася всього за крок від кота. Канарок знав, що у Сільвестра на думці.
Зараз неслухняна кицька спіймає мене,
подумав Твіті. Канарок миттю відчинив дверцята клітки і гайнув палубою корабля.
Я в тебе на хвості, малий шмаркачу.
Загорлав Сільвестр. Він і справді наздоганяв Твіті. Королева Лулу – це великий круїзний лайнер, але навіть його просторів не вистачало Твіті, щоби відірватися від спритного Сільвестра. Канарок мчав палубою. Він ледь встигав оминати настільні ігри та довгі ряди пасажирів, які засмагали. Твіті з котом проскочили через їдальню і пролетіли під кожним стільцем. Вони покружляли навколо труб, а тоді помчали під палубу, де зберігався весь вантаж корабля. Твіті оглянувся. Сільвестр був зовсім близько. Кіт вишкірив зуби і прошипів.
Ну, ось ти й попався.
Він прискорився і майже схопив птаха. Канарок хотів було розігнатися ще більше, але раптом помітив на підлозі цікавий аркуш паперу. Його здивували написані там слова.
Карта для пошуку скарбів королеви Лулу.
Твіті вказав на папірець.
Поглянь, кицько, Здається, тут є великі гроші.
Крикнув він.
Нема в мене ніяких вошей.
Роздратувався Сільвестр.
Гроші, гроші, скарби.
Не вгавав канарок. Нарешті котисько побачив карту і розсміявся.
Божечки, тут є великі гроші, тобто скарби.
Канарок підняв і перевернув карту. Він стояв ошелешений. На звороті був інший напис.
Як знайти і сорг, і саркіпр, і сільбласк.
Сільвестр махнув рукою.
Я не хочу і шорг, і саркірп, та всяку іншу нісенітницю.
Твіті уважно вчитався в ті слова. На його обличчі вмить засяяла усмішка.
Котисько, сій як хочеш,
Сказав він коту.
Прочитай ці слова справа наліво. Виходить, гвосі, прикваси і найбільший скарб. Ого!
Верескнув кіт.
Тоді до справи. Це ж треба,
Вигулькнув Сільвестр.
Тобі під силу будь-яка загадка.
Він погладив канарка по голові.
Тоді розділимо прибуток так: 75% мені, 25% тобі. Ей, я вважаю, треба ділитися порівну,
Впевнено мовив Твіті і усміхнувся. Сільвестр злякався, що канарок може полетіти разом із картою і своєю мудрістю, тому кіт швидко погодився на умови Твіті.
Ходімо по наші мільйони,
Сказав Сільвестр і потис жовте крилечко. Кіт поганенько вмів читати, тому він дозволив Твіті слідкувати за картою і вести їх до скарбу.
Перша позначка вказує на ісовг, тобто гроші,
сказав канарок.
Підемо коридором номер 6 до проходу номер 3. Тоді спустимося ліфтом номер 2 на перший поверх. Потрапимо до комірцини номер 6 і знайдемо їх під шваброю у відрі з номером 4.
Напарники чітко слідували за вказівками мапи. Їх переповнювали захоплення і сподівання.
Я куплю для Гренні новий будиночок,
сказав Твіті, коли вони вирушили на пошуки.
Та що завгодно,
відповів Сільвестр.
От я куплю собі стадо з 1000 корів і купатимуся в молоці.
Такими були плани на майбутнє. А зараз канарок із котом підійшли до дверей комірчини номер 6. Сільвестр кинувся першим. Він занурив руку у відро з номером 4.
Там щось є,
закричав кіт.
Це гроші.
Там справді була сила-силенна купюр.
Хо-хо-хо, ми мільйонери,
розсміявся Сільвестр.
Обоє.
Твіті пильно подивився на ці папірці і похитав головою.
Гроші Конфедерації,
сумно промовив він.
Держава, якої більше не існує. Ці купюри не варті й паперу, на якому вони надруковані.
Сільвестр подивився на канарка і вишкірив зуби.
Я тебе зараз,
почав він, але Твіті його перебив.
Невже ти забув про прикраси?
Усміхнувся канарок і показав на карту скарбів.
Ось туди нам треба йти далі, приятелю.
Твіті знову пішов попереду. Карта вказувала напрямок. На поверх вище, повз три коридори, у першій комірчині ліворуч на високій полиці поряд із рушниками були прикраси. Каблучки, браслети, кольє. Вони мерехтіли, як зорі в нічному небі.
Хо-хо-хо, я пробачаю тобі,
сказав Сільвестр і міцно чмокнув крихітну голову Твіті. Сільвестр схопив коробку і... геп! Він був такий щасливий, що впустив її на підлогу. Брязь! Прикраси розлетілися на сотні уламків.
О ні, я все зламав,
заскиглив кіт. Твіті похитав головою і журливо сказав.
Та ні, це були лише шматочки скла. Підробка. Підробка?
Підробка? Перепитав Сільвестр, а тоді зрозумів, що канарок мав на увазі. Підробка! Зарепетував він.
Що це за безглузда карта скарбів? Але все ж ми знайшли гроші та прикраси, Нехай і не справжні, лишилася третя частина.
сказав Твіті. Третя частина – найбільший скарб, прошипів Сільвестр, а тоді показав птаху кулак.
Або знайдеш його, або начувайся.
Твіті уважно слідкував за вказівками на карті. Вгору на палубу, два проходи ліворуч, перша каюта праворуч. Вони остовпіли перед дверима.
Здається, я їх вже бачив,
сказав Твіті.
Щось не може бути,
роздратувався Сільвестр.
Тут же схований величезний скарб.
Кіт ухопився за дверну ручку і повернув її. О, Твіті, Сільвестре! Почулося зсередини. Я так скучила за вами. Твіті аж просльозився. Їм із Сільвестром вдалося знайти все, що було на карті скарбів. Наприкінці вони опинилися в каюті Гренні, а її любов, без сумніву, була найбільшим скарбом у світі. Сільвестр також схлипував. Він відчував те саме, що й маленький канарок, на який безцінний скарб вказала їм карта. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.